Пу-пу-пу. Перший день. Читати патч ми не будемо. Ми і так усе розвалимо. Розводять як можуть. Зараз глянемо, що є в Battle Pass, можливо, я його куплю. Кільтас. Ну, цей красивий, принаймні. Ти хто такий? Бран. Ну це схоже на Брана. Що тут ще є? Кухар. Ван Кліф крутий. Непогано. А яка атака, як виглядає базова? Ну і шляпа. Оце мене цікавить, як воно виглядає наповну. Піском просто засипає, да? Неймовірно. Ну, потім купимо колись. Що, чат? Перша катка. Перша катка сама цікава. Поїхали. Так, у нас є на вибір два героя. Якась нова шляпа і дід. На восьмий хід ну, ще разок ми відкриємо карти часові. Ну давайте. Перша катка, новий герой, поїхали. Мурлики імба. Why? Why so big? 4-4 на перший хід. Це що таке? Курва. Зараз ми це не дуже реалізуємо. Але потім. Я бачив там трішечки якихось механік, тому мені здається, що це може зіграти. Але я не впевнений. Але спробую. Хочу яду. Я хочу трайнути цю карту. Ми хочемо бафати руку. У мене є чим качати, я думаю, ми будемо брати Generation плюс броню. Да. А що робить Мурлок 18-14, який світиться? Він світиться. <laughs> Я не розумію, як в це грати, але я думаю, в топ-4 ми заїдемо. Ну, дуже хочеться Брана, чат. Було б добре, неймовірно добре, щоб він розбився до того, як в мене скінчаться мурлики. А так оце. Ага, цікавий коник. Сука. Coin flip пройобано. Але що, топ-2, перша катка. Я нічого не знав. Більше люблю цього персонажа. Краще на Ому. Ми пам'ятаємо, що в нас Ому. Діємо згідно плану. Ох, я не дивився, що коти капаються, але мені й не вигідно. Я продаю, левелапаюсь, у мене два золота, куди їх діну, невідомо. Мені до вподоби карти, які дають золото, а не то, що ви подумали. Хуєта. Let's go. Я сьогодні у Віто бачив жабок. Жабки їбали людей. Так, я сосав, мене їбали, да? Нахуй. Мені здається, піратики strong. А PM же ж єбейший, правда? Це не зараз. О, Бренс, let's go. Бренс потрібен. Нічого страшного, ми вчимося. Ух. З'їмо. Блядь, там був бластер, курва. Може, варто було не байтитись на тріпл, а купити собі кліфа і зняти Divine Shield. 8К завтра. Він зняв би бабло, було б сильно легше проти цього пиріжка. Ой. Сам собі, виходить, програв. Не вперше я таке роблю. Що там в нього був?
Книжці. Ого, багато броні, будемо грати котиком. Ви бачили Супер JJ в лобі? Чат, а ви взагалі бачите якісь механіки через self-damage, окрім гри в Hearthstone? Ранні андеди зазвичай норм. Не поняв. Вау! Це що таке? Це ж хуєта! Нічого собі. Ах, це неймовірно. Це андед, андед дає сумонів, сумони дають помсту, ми отримаємо за це рероли. Рероли фармляться шалено, я бачу. <laughs> Дивіться, у нас є жмур. Плюс 6 атаки мої карти отримали за один раунд. Чим далі, тим буде гірше, тому що карта втрачає value. О курва. Це я вважаю мерзость. Мені треба Deadly Striker. Ніхуя тобі, в нього Т7. Але ну не дає мені ніякого Deadly Striker, ну що я зроблю? Дай Deadly Striker, друзі. Ну мені пізда, нормально. Типу, це я хуя знаю, як це грати. Бо толку будь андедом, коли ти ніхуя не прикликаєш, який сенс? Крісло колісне, я б сказав би. Я хочу отримувати value всю гру, тому візьму папугу. Треба просто краще грати. Сигеле-мигеле. Я починаю пливти трохи в тільт. Щось удари не туди, ще щось не туди, але ж все добре. Але мені подобаються білди, які роблять піу-піу. Але нічого, ми перемагаємо. Курва, було так близько. Помста 1, дай твоїм стронникам 3-3. А чи це буде працювати, чат? Якщо буде, допустим, два рівендера, вони будуть битись як скалівеги по черзі, чи не будуть битись по черзі? Задача запитується. Ви як не знаю, що собі думаєте, а я буду тестувати. А якщо, чат, продать нахуй, поставити, здути карту, наприкликати цього лайна і заодно від всяких Divine Shield позбавитися. Ви не ждали, а я це зробив. Тестуємо екзодію на драконах. Уже менше, ніж топ-7 не буде. Здути Divine Shield рішення нормальне. Так, зараз здуємо перший варіант. Дивимося. Раз вдарив, два вдарив. Працює, ви бачили? Збив Divine Shield, які були ще. Ух, та ви що? Ну, ціна so much bigger than me, але виглядало це цікаво. Тому зараз будемо дути цю штуку далі. Так, ну, дечого цій екзодії не вистачає, будемо чесними. Є нюанси, да? Але ми ще спробуємо. Але я задоволений. Я шарю тепер, як це працює, тепер це можна трошечки розкрутити сильніше. Тепер ми знаємо, як реалізувати дракончиків через ніхуя. Я не знаю карти, їх збирати постійно. Буде мотивація купити Battle Pass, правильно? Гра дала опцію на 3 в 3, я її просто провтикав. Let's try. Яка комба, да, качать геми. Але мені здається, на восьмий хід я не встигну. Може, й не пізно для свиней, да? Let's try, звісно, але я думаю, що може ми й не встигнемо.
Та, Врайсвівер чомусь позеленів. Цього секрету ми ще не розкрили. Це загадка від Джека Фреско. Що, 14 уїбеш мені? Ні? 12. Живем. Хілимся, живем. Це все хуйня. Можна, будь ласка, гемів. Ну, це хоч якісь геми. Де я не встиг. Але в тому ходу, де я мав брати свиней, це нічого не вирішувало. Тому що генерація так і не з'явилася. Це краще, ніж мукла. Ти демон? Ти демон, дай мені демона. Гарний дубль, непоганий трипель. Ранній трипель. Ага. Воно вже паскуда качає таверну. А я не качаю. Сумно. Я щось замазую в якісь білди, але ну слухайте, треба їх протестити. Ну да, знайшов Урзул, знайшов фулбетів. Окей, а я броню не знайшов. Хочу Філіна. Це шляпа. Хочу грати Кліфа. І оцю штуку. Oh no. Блядь. По відчуттях я знову щось таке замазуюсь. Я і забувся, що завжди є опція відлетіти від якогось рандомного галакронда. Зате він лох не прокачав свого буровера. Ха-ха, як в тому мемі.
І в тебе папа є.
Fuck, you fucking loser. GG. Чи не GG? Дивлюсь, що він там насумонить. Мамусю свою засумонив. Що можна сказати про такі удари? Що? Це GG. Живемо, чатик, живемо. Їжачок буде перетворюватись в зірку, чат. Я досі в Т4.
Да.
Жах. Ай-яй-яй, але гарно.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Насварилися на мене. Дякую, що дивилися. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України.